Я і моя торба книг вчора дуже сильно хотіла попасти в бібліотеку. І я майже туди попала, але була тривога і були закриті двері. І мушу вам зізнатися, що оці книги, які я вам зараз показую, я прочитала їх за п'ять днів, а тримала в себе їх цілий місяць. І несу їх сьогодні в бібліотеку здавати і трошки затримала їх на один день. Але я чесно хотіла здати їх вчора. Сьогодні я не така гарна була, як вчора, але показую вам книжки і починаю з улюбленого мого жанру, це трилери та детективи. І роздивіться тепер на полиці ті книги, які я вам не показала.
А
Тепер я вам повільно показую полиці з книгами жанру фентезі. Теж можете їх роздивитися. Тут є ваша улюблена Сарочка Мас. І подивіться, яке старе видання книги «Місто кісток». Ще знайшла ось таку книгу, тільки не пам'ятаю, чи то трилер, чи то антиутопія, чи то фантастика. Тут я йшла, йшла і дійшла до полиці книжок Макса Кідрука. Напишіть мені в коментарях, яку книжечку ще мені варто прочитати. Поки що я читала дві: «Не озирайся і мовчи» і «Зазирни в мої сни». Ще трішки Бакмана вам знайшла. Тут я теж розглядаю якісь книжечки, хожу, блукаю і ось знайшла «Бог подорожує інкогніто», а також якусь книжку Сара Джіо. Я її не читала, не знайома з цією авторкою. Традиційно також показую, які книги є на полицях Стівена Кінга. І цього автора книг тут найбільше, тому можете порозглядати. Я коли йшла сьогодні в бібліотеку, думала взяти тільки одну якусь книгу, тому що в мене дуже багато є нових книг, які мені подарували, і мені також хочеться їх прочитати, але щось пішло не так, і я взяла собі аж чотири книги. Сьогодні мені якось пощастило, дуже було багато класних популярних книг, які я вам, в принципі, зараз і показую. Також був ось такий тематичний стенд, який присвячений страху, темряві, чомусь такому жахливому. Тут є Сарочка Мас, подивіться, «Місто півмісяця». Ось така пірамідка була з книг Стівена Кінга. Також ще один вам стенд показую, і тут теж дуже багато прикольних я знайшла книг і взяла собі з цього стенду аж дві книги. А ще в бібліотеці проводиться книжковий клуб, і я, звичайно, якщо в мене вийде, дуже хочу його відвідати. Розпаковку чекайте в наступному відео.